Його чекали вдома з перемогою, але він загинув як герой. Криворіжці провели у засвіти військовослужбовця Валерія Задворного. Валерій був вже на пенсії, служив у патрульно-постовій службі поліції. Однак з початком повномасштабного вторгнення добровільно став до лав Зе Ес У, брав участь у запеклих боях та виконував бойові завдання на різних ділянках фронту.
Сумний день, як і всі ті дні, коли ми втрачаємо наших захисників, наших захисниць, коли гинуть мирні люди. І Валерій, він не на словах, він на ділі пішов захищати свою державу і прекрасно розумів те, що його вчинок дасть можливість нашим поколінням прийдешнім жити у вільній незалежній державі.
Загинув герой, рятуючи своїх побратимів. Він першим схопив кулемет, став до бою і стримав ворога, поки не прилетіла ворожа міна. Воїн поліг п'ятнадцятого травня минулого року на Харківщині.
Раптово вийшли росіяни на точку, там, де вони базувалися. Він перший схватив кулемет і став росіян знищувати. Але прилетіла міна і оборвала його життя. Був чудова людина, сміливий, відзивчивий, добрий сім'янин. Не кожен би наважився на такий крок, як він, ризикуючи своїм життям, всім. Не на хвилину він не думав, чи стоїть йому це робити, чи не стоїть це робити. Зробив, загинув героїчно, як герой.
Посмертно військового відзначили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Нагороду передали рідним полеглого героя. Чоловіка вдома не дочекалася дружина, двоє дітей та онучка. Свій останній спочинок військовослужбовець знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі, поряд з іншими героями, які віддали життя, боронячи рідну землю. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.